які хочуть вирішити це питання. І тоді буде пенсіонер, людина пенсійного віку, відчувати, що вона заробила за свою діяльність пенсію, яку вона може витрачати, в першу чергу для себе, на себе. Щоб відчувати, що я є людиною пенсійного віку. А зараз людина пенсійного віку, вибачте, жебрак. Держава зробила з людини пенсійного віку жебрака, який нічого не може. Не то, що там кудись поїхати, не може їжу купити, сплатити комунальні послуги. Саме найнеобхідніше придбати не може. Ось до чого довела держава людину пенсійного віку. А вони все розповідають про індексацію, про доплати. Кому це допомогло? Це не має результату взагалі. Але у них так склалося в голові, що це має бути. Для того, щоб